Понеділок, 10 липня, а отже, про Рівне розказує вам про найцікавіші події Рівного, України та світу за весь минулий тиждень. Російська пропаганда вчергове заговорила про радіоактивний пєпєл. Приводом стала ракета, яку нібито збили над Брянською Народною Республікою. На Росії намагаються розкачати наратив про те, що це українська ракета Storm Shadow, яка летіла в напрямку Дєсногорской АЕС на Смоленщині. За збігом обставин, саме вчора експрезидент Російської Федерації Дмітрій Мєдвєдєв в характерному стані алкогольного делірію та у своєму ж стилі заговорив про одночасний удар по ядерним об'єктам в Україні та Східній Європі. Охорона та лікарі не вгледіли, і Мєдвєдєв знову отримав доступ до свого імпортного смартфона та розмістив допис із погрозами в Телеграм. Анонсуючи можливість удару, серед інших об'єктів він згадав і про Рівненську АЕС. "Тут же нема чого соромитися", вважає заступник голови Радбезу РФ, а за сумісництвом придворний паяц Путіна. Безсоромну брехню, щоправда, викрила смоленська журналістка Світлана Савінок, авторка блогу «Смоленське інформбюро». За її даними, повідомлення про рух української ракети в бік російської атомки – це фейк. Умом Россию не понять. Третяка відсторонили від посади мера на рік. Минулий тиждень став знаковим для міського голови Олександра Третяка щодо судової справи, яка стосується протоколу Національного агентства з питань запобігання корупції. Спочатку він повчав сторону обвинувачення у справі, 3 липня пояснював у суді, що прокурорці потрібно краще готуватися. Потім не з'явився на засідання суду 5 липня через відрядження до Києва. Оскільки подібна ситуація виникла уже не вперше, суддя Петро Денисюк призначив відразу 4 дати наступних засідань – 7, 10, 11 та 12 липня. Втім, до Третяка надійшло запрошення до Німеччини, і він вирішив поїхати. А 10 липня, вже перебуваючи в Німеччині, міський голова заявив про те, що вже очікує на рішення суду, що вся справа проти нього є брудною і є замовленням проти нього, а його ухилення від суду – це лише плітки. Зрештою, в понеділок, 10 липня, Рівненський міський суд прийняв блискавичне рішення без участі в засіданні Третяка. Його оштрафували на 6800 гривень і на рік відсторонили від посади. У нього тепер є 10 днів на апеляцію. Він уже пообіцяв, що подасть її. А поки політичні опоненти Третяка відкорковують шампанське, ми слідкуємо за подіями. В Рівному буде гаряче літо. Колишній очільник МВС та екс-генпрокурор Юрій Луценко повідомив, що полишає службу в армії. Це пов'язано з висновком військово-лікарської комісії, яка визнала його непридатним до військової служби. Про це він повідомив у Фейсбуку в середу 5 липня. Причиною непридатності він спочатку вказав інвалідність, втім пізніше допис тричі коригував. Про непридатність до служби стало відомо після операції на плечі. Через кількаразове коригування його повідомлення викликало неоднозначні реакції в мережі, втім думки активної в мережах спільноти щодо його заяви розділилися. За словами Луценка, він продовжить працювати на перемогу уже в якості волонтера. Варто нагадати, загальновідомою є інформація, що в нього раніше виявили онкологію ще до повномасштабної війни та військової служби. Тривалий час він проходив лікування.
Чому у ніч вторгнення не зміг підірвати мости на Чонгарі, розповів минулого тижня воїн-підривник Іван Сестриватовський. За словами головного свідка у справі, підривні механізми обслуговували сапери, і ці перевірки відбувалися регулярно. Варіанти два, каже 48-річний старший сержант Сестриватовський, який є головним свідком. На початку повномасштабного вторгнення РФ мости, що з'єднують тимчасово окупований Крим з материковою Україною, так і не були підірваними. Серед них і Чонгарський міст, який теж було заміновано. Сестриватовський ніс службу на межі з Кримом, і в ніч на 24 лютого саме він мав підірвати мости. В інтерв'ю журналістам «Української правди» військовий, який лише у квітні повернувся з російського полону, розповів, що Чонгар був замінований ще у 2014 році. Особливо адмінмежу з Кримом до повномасштабного вторгнення не готували. Що ж, чекаємо деталей. Наразі свідків ще не допитали, а розмінування Чонгару стало однією з найбільш болючих тем для обговорення у суспільстві з початком широкомасштабного вторгнення РФ в Україну. Командири Азова та 36-ї окремої бригади морської піхоти, які обороняли Азовсталь, пройшли полон і довгі місяці перебували в Туреччині, нарешті повернулися до України. Святослава Калину Паламара, старшого офіцера Азова Олега Хоменка, командира 36-ї окремої бригади морської піхоти Сергія Волину Волинського і командира 12-ї бригади Нацгвардії Дениса Шлегу звільнили з полону. 8 липня прес-служба президента Володимира Зеленського повідомила про повернення з Туреччини в Україну 5 командирів з Азовсталі. Їх звільнили з російського полону ще у вересні 22-го року, але за кількасторонньою угодою вони перебували у Туреччині на умовах обміну. Варто зазначити, що повернення командирів Азова викликало виття на болотах. На Росії зараз стверджують, що Ердоган їх просто кинув. Що ж, а ми радіємо та вітаємо наших захисників з поверненням. Вночі 6 липня РФ завдала ракетного удару по Львову ракетами «Калібр». Внаслідок обстрілу було пошкоджено житловий будинок. У Львові прозвучало кілька вибухів. Як повідомили у Повітряних силах України, спочатку на Львівщині спрацювала ППО о 2:30, потім близько 3-ї години ночі пролунав повторний вибух. Міський голова Львова Андрій Садовий після атаки повідомив про 4 поранених внаслідок ракетного обстрілу. Внаслідок терористичної атаки РФ загалом стало відомо про загибель 10 осіб. І ще 3 липня Рівнеоблводоканал розпочав ремонт ділянки водогону Горбаків-Рівне, який обіцяють завершити до 12 липня. Через це в окремих районах Рівного впав тиск води. В неділю 9 липня ввечері через аварію на ділянці водогону вода в окремих районах міста повністю зникла. Після відновлення водопостачання вранці вода задзюркотіла в трубах, але через годину знову затихла. Водоканал пише, що робить усе можливе. Втім, до закінчення ремонту перебої з водою не виключені. Щодо підвозу води просять телефонувати до Рівнеоблводоканалу, хоча оперативність не гарантована. У мережі з цього приводу вистачає скарг. Тож слідкуйте за графіками підвезення води у вашому районі і будинковими чатами.
І трохи позитиву наостанок. Рівненський Верес у товариському матчі, який відбувся 8 липня, обіграв харківський Металіст 19-25 з мінімальним рахунком завдяки голу Дениса Балана головою на перших хвилинах матчу. Клуб активно випробовує новачків. У суботньому матчі на поле вийшли відразу четверо новобранців. Нагадаємо, офіційно сезон для червоно-чорних стартує уже 29 липня у матчі проти Полісся, а 5 серпня здаватиме екзамен у поєдинку з чемпіоном України донецьким Шахтарем. Обидва матчі старту сезону пройдуть на полі рівнян. Тим часом чемпіоном Європи з футболу серед молодіжних команд стала збірна Англії, яка мінімально обіграла Іспанію у фіналі європейської першості. Кривдники збірної України у півфіналі, іспанці, мали шанс відігратися в англійців, але за рахунку 1-0 на останніх компенсованих хвилинах не змогли реалізувати пенальті. А поки англійці святкують, наша збірна готується до Олімпійських ігор 2024, на які кваліфікувалася завдяки своєму успішному виступу на Євро. Це були головні новини тижня від Про Рівне. А щоб бути у курсі всіх подій, підписуйся на нас у соціальних мережах і заходь на сайт. Про Рівне, про нас і про наше життя. Читай, слухай та дивись.